Всім привіт! Сижу в лісі і говорю сама з собою. Це нормально, якщо ви такі, як я, все окей. Я зловила себе на такій одній думці, що я відкладаю те, що я дуже хочу сильно робити. І я почала собі вправляти мозги і поняла, що це буде корисно вам теж почути, тому будемо вправляти собі мозги разом. <laughs> По традиції покажу вам красиве місце, в якому я сиджу. Тут дуже-дуже красиво. Ліс, бомба. Коротше, як завжди, я починаю говорити, в мене білий екран перед очима, ну але окей. Що я собі говорила? Я говорила собі про те, що, типа, Діана, ти хочеш вести, ну, типа, в мене є мрія. І моя мрія – це подорожувати по світу, вести YouTube канал, знімати влоги, знімати такі відео, як я зараз знімаю, і фоткати. Типу, кайфувати від життя, вести соцмережі, показувати свої подорожі. І це я дуже сильно хочу, це реально от моя мрія. І от я почала говорити про це, в мене зразу посмішка. І я це дуже довго вже відкладаю, розумієте? Це ужас. Так робити не можна. І я сижу і кажу: Діана, ти, ну, типа, ти цього так сильно хочеш. Але ти чогось відкладаєш це постійно, стримуєш себе. І, ну, блін, є люди, в яких навіть нема нормальної камери на телефоні, але вони беруть і вони знімають навіть з чотирьохпіксельною камерою, навіть якщо, я не знаю, в них навіть нема про що розказувати, але вони просто хочуть цього. Вони беруть і просто показують свій день, знімають відео на 2 хвилини, викладають і тішаться цим. А в мене, типу, мені вже купили мікрофон, ви можете його тут бачити, в мене вже є мікрофон, в мене нормальна, класна камера на телефоні, типу, come on, вона ідеальна, як, ну, може, ну нормально, все окей. У мене є все для того, щоб знімати ці відео, але якогось милого я себе далі стримую і далі не роблю це. Я не знаю, чи це лінь, чи це що. Але, якщо так подумати, типа, ти чогось дуже сильно хочеш, в тебе є все для того, щоб це отримати, просто потрібно робити кроки, просто треба йти і от взяти, зняти те відео, викласти його, хай воно буде не ідеальне. Бо, типа, да, от зараз я там можу подумати, окей, в мене, в принципі, є все для того, щоб знімати, але в мене могла би бути краща камера на телефоні, в мене могло би бути то краще, в мене, ну, типа, я знімаю від руки, там може стабілізація не ок, чи там в мене нема штатива, в мене нема то, в мене нема сьо. Але Поки ти будеш фокусуватись на тому, що в тебе нема, що тобі ще треба доробити, докупити. Так само це можна перенести на будь-яку сферу. Поки ти оце будеш сидіти і думати, чекати ідеального моменту, що він колись настане і хтось тобі прийде і дасть тобі все для того, щоб ти це зробила, такого не настане! Ну, от є якісь такі класні подарунки долі. От реально, мені тато написав просто, давай я тобі куплю мікрофон. А мені його треба було, я це дуже хотіла, але це значно покращить якість моїх відео. Ви можете чути цей звук офігенський. Але все одно, от, думаю, блін, в мене вже є класний мікрофон, але то-то-то-то-то-то-то, а я не вмію там класно, не знаю, складати думки докупи. І оце знову починається накручування в голові, і воно ніфіга доброго не дає. І я от до цього веду, що ідеальний момент не настане ніколи. Треба робити те, що ти хочеш, з тим, що в тебе вже є, і в тому стані, в якому ти зараз є. Бо так само я ще чого зупинялася. Бо я думала, в мене зараз не супер найкращий мій стан. От, хух, воно знімає, бо часом буває якісь перебої. В мене не найкращий мій стан. Ну, там 3 місяці тому в мене був такий-то, такий-то стан, і я хотіла ділитися ним з людьми. Зараз в мене трошечки інакший стан, і я вже не так сильно горю тим, що я там... Коротше, теж якісь загони. Хочеться сказати, ну, типа, бред. Це бред. Це бред. Ти ніколи, ніколи в своєму житті не будеш одинаковою кожен день. Як сказала мені моя дуже розумна подруга, ти змінюєшся кожну секунду. Кожну секунду то в твоєму мозку помирає і народжується купу нових нейронних зв'язків. І це означає, що ти постійно будеш інакша. От ви зараз дивитесь це відео, ви вже змінюєтеся завдяки тому, що ви слухаєте, і ви просто вже змінюєтеся. Це така природа наша. І кожен момент ми змінюємося, ми стаємо інакшими. І якщо в нас є якась мрія, щось, що нас от прям драйвить, щось, що ми дуже сильно хочемо робити, то треба взяти і робити це. І все, і пофіг. На думку інших людей, на те, що в нас ще щось там не ідеальне, на ще якусь фігню, <laughs> пофіг, на все. Просто берете руки в ноги і пішли. Взяли, зняли те відео, виклали. І все. Хай там буде 5 переглядів, 50, 500, може 5 тисяч. Але я хочу, щоб... Ой, яка прикольна комаха. Я хочу, щоб мої відео надихали людей, щоб мої відео допомагали людям. І щоб от ви подивилися, зайшли на мій канал, подивилися відео, і вам стало якось легше, якось веселіше, якось щасливіше, бо Я дуже часто бачу, що в людей є якісь проблеми в житті, дуже багато нещасних людей, дуже багато людей, в яких дуже-дуже багато турбот в житті. А зараз в мене, ну, типу, в мене зараз дуже прекрасний період мого життя. Ну, золоті роки, як то кажуть. І в мене є дуже багато чим поділитися, багато що розказати, багато чим надихнути, змотивувати. І дуже багато любові, якою я хочу наповнювати вас, моїх глядачів. І це вже просто крик душі був від мене до мене і для тих, хто теж відкладає щось, що він хоче. Так що тепер я буду кожну неділю викладати відео. Це буде або влог, або ось таке розмовне відео, де я буду щось розказувати, таке надихаюче, мотивуюче. І це буде така моя і ваша традиція <laughs> в неділю викладати і дивитися відео Діани. <laughs> Це так класно, все, я не можу, це все. Бо я почала читати книжку «Атомні звички». І дуже класна книжка, я вам рекомендую. Теж почитайте, якщо вам сподобається. Як це? Ну, коротше, якщо відгукується, беріть, читайте, дуже прикольно. Да. І все. <laughs> Так гарно сонечко світить, ви подивіться. І так гарно в лісі. Я так люблю ліс, ви би знали. Це просто вау. Клас. Все. Я бажаю всім гарного дня, гарного тижня, гарного життя. Всього доброго. Я вас люблю дуже-дуже сильно. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся обов'язково. Напишіть мені якусь мотивуючу фразу. <laughs> І що? Приходьте до мене на фотосесії. Люблю вас сильно, сильно, сильно. Мої соцмережі в описі під цим відео. Муа!